Я похоронила сина 3 неділі назад. Його повернули закатованого. Відбили ноги, почки, поджелудочну, ну там.
Оксана тут через вбитого Росією сина та хлопців, які й досі в полоні. Каже, Павла вже не повернути, а його побратимів ще можна врятувати. Щоб суспільство не забувало цих бранців, їхні рідні та друзі з усієї області вкотре зібрались у Дніпрі. Ця акція – перформанс. За кожним столом сидять матері, дружини та діти, а з гучномовця лунають їхні історії.
Музика в моєму серці – перша думка мого нового дня. На шляху до твого серця вони не зупинять перепони. Я кохаю тебе.
Чекає свого сина і пані Наталія. Він пішов на фронт добровольно. Вже 1,5 роки матір нічого про нього не знає.
Я його обнімала б дуже, дуже, дуже.
Час плине, коли серце твоє залишилось в полоні.
А ця дівчинка сподівається на зустріч із татом. Згадує, якими ніжними словами він її називав.
Дотенька, Дотюня, Левуся.
Та син, який схожий на тебе, як дві каплі води.
Вже 2 роки в полоні чоловік Ольги. Він розвідник, разом з побратимами потрапив у засідку.
Звільнений з полону, був з ним в одній камері і сказав, що в нього критична втрата ваги, що вже в березні його почали ставити на ваги, в нього пухлина на позвонку. Більше інформації немає в мене.
Кожна історія – це біль, очікування і надія, і боротьба.
Він наш друг, він наш однокласник, ми його дуже сильно чекаємо. Його мама, його брат також його чекають, але ми всі сподіваємось побачити його найскоріше, побачити його живим, здоровим.
Наші серця разом з їхніми там. Ми тут не живемо, ми боремось за них. Ми боремось кожного дня, ми чекаємо їх повернення вдома дуже. Наші діти їх чекають. Робимо все можливе.
Ця акція не лише про біль, який щодня з рідними українських захисників, а ще й можливість привернути увагу світової спільноти до проблеми військовополонених та заклик допомогти з обміном. Щоб люди пам'ятали воїнів, учасники обрали для своїх акцій символ – червоний голуб у полоні. Він про стійкість та мужність і водночас неволю та скалічені долі бранців та їхніх сімей. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Ти наш герой, справжній та.